Усім привіт, мене звати Назарій, і да, на каналі давно не виходили відеоролики. Це проблема з тим, що війна в країні, особисте життя, і тому зараз я повертаюся до звичайних відеороликів на огляду з оглядів техніки, різних гаджетів, різних якихось аксесуарів і так далі. І на Aliexpress натрапив на ось такий міні-девайс, зарядний пристрій, тригер, який має вбудовану швидку зарядку для різних девайсів. До речі, виконаний з ідеальних компонентів, що показує якість виготовлення його на фабриці. Знизу у нас є ось такі спеціальні кріплення для корпусу якогось або для якогось там місця. Також є два контакти, де можна підпаятися додатковому тригеру зверху або знизу, розташувати його таким чином. Виграваювані надписи, такі як вхідна напруга, тобто DC від 8 до 30 вольт і up to 65 Вт. Це в нас вихід з Type-C роз'єма для різних девайсів швидкої зарядки. Ось такий тригер, тобто видно, що виконаний з якісних компонентів. Далі, щоб цей тригер запрацював, нам потрібно все ж таки декілька варіантів, як його заживити. Тобто ми можемо заживити, до речі, або цими контактами, підпаявшися, або ось таким роз'ємом 5,5 на 2,5. Для цього нам потрібен будь-який блок живлення від ноутбука чи монітора з вихідною напругою від 8 вольт і до 30. За основу я взяв ось такий блок живлення від Fujitsu. Він має режим AC і DC на 20 вольт та 3,25 ампера, тобто 65 Вт на виході. І ось такий можна використовувати блок, також від Fujitsu Siemens на 20 вольт та 4,5 ампера, що дорівнює 90 Вт з запасом використання. Далі, щоб він запрацював, цей модуль, зараз ми втикаємо цей роз'єм в нього. Якщо можна побачити, блок живлення вже працює, тобто щоб це не було проблеми вставити. Ось, вставляємо роз'єм. Так, і у нас поки немає ніякого очікування від нього роботи. Тобто він не світиться, він нічого не сигналізує. Далі ми беремо будь-який кабель, чи це Type-C, чи це Lightning від Baseus фірми. Ну і вставляємо. Робити це теж треба буде акуратно і обережно. Тобто вставляю, і в нас засвітився індикатор. Тобто він сигналізує, що до нього вже під'єднаний якийсь споживач. В нашому випадку це Lightning кабель. Ну і далі підключаємо його до смартфона. Наприклад, зараз підключу до свого iPhone 10R на зарядку.
Я підключив, і він блимнув, тобто він запросив тригер швидкої зарядки протокол. І так, він почав яскраво світитися, це означає те, що смартфон заряджається швидкою зарядкою по протоколу Power Delivery до 20 Вт або й вище. Для цього ми беремо ось кабель від Baseus, підключений до тригера, і вставляємо смартфон. Робимо це надійно та обережно. Тобто нас переблимнув індикатор, і він почав яскраво світитися. Це означає, що смартфон попросив спеціальний протокол заряджання швидкої зарядки на цьому тригері. І відповідно тригер зараз віддає 20 Вт для швидкої зарядки на iPhone 8 Plus. Ось такий. Отож, резюмуючи, ось такий міні-зарядний пристрій тригер. Все ж таки я хочу сказати декілька нюансів і все ж таки назвати його плюси та мінуси. Давайте почнемо все ж таки з плюсів. Перші плюси — це те, що він міні форм-фактором і поміщається на долонь. Тобто дуже зручний міні-зарядний пристрій. Друге — це його можливості заряджання пристроїв різними протоколами швидкої зарядки. Тобто на цій платі присутній чіп, який має все ж таки великий набір протоколів швидкої зарядки, як для Apple, так і для Qualcomm, для Samsung AFC і FCP, ну і, скажімо, Apple 2,4 ампера і так далі. Третє — це його компоненти. Компоненти, до речі, тут новітні, що дуже добре показує на його якість збирання і, відповідно, на тому, як буде заряджатися ваш девайс. Тобто він буде заряджатися якісними, скажімо, компонентами і не буде девайс мати проблеми потім з заряджанням. Ну і четверте — це можливість його розширення. Тобто такі от контакти є, які дозволяють підпаяти додатковий, звісно, модуль для швидкої зарядки, щоб заряджати одночасно два пристрої. Все ж таки перейдемо до мінусів. Перший мінус — це те, що в комплекті немає ніякого маленького корпусу, який би захищав цей міні, скажімо, зарядний пристрій тригер від механічних пошкоджень чи від пролиття рідини. Тому що все ж таки виробник не потурбувався про це і одразу в комплекті просто йшов ось такий сам зарядник, без інструкції, без нічого. Другим мінусом є те, що нагрів цього девайса є суцільною проблемою. Відповідно, чим кращі компоненти використовуються в зарядних пристроях, тим краще заряджається девайс. Ну, відповідно, і живе довше акумулятор, і компоненти також в смартфоні. Відповідно, на цьому тригері є проблема все ж таки з ось цим маленьким чіпом, якщо його добре побачити. Він он тут знаходиться, і він нагрівається при швидкій зарядці, наприклад, протоколом Power Delivery для iPhone до 60 градусів. Це є суцільним недоліком, і виробник про це не потурбувався. Тому її для цього ж чіпа треба використовувати пасивну систему охолодження, тому що при тривалому навантаженні цей чіп може вийти з ладу, і тоді, відповідно, може вийти з ладу за собою і смартфон за ним також. Тому я б це назвав також недоліком суцільним.
Резюмуючи його, я б сказав, що цей девайс дуже крутий для альтернативи, якщо у вас є багато зарядних пристроїв від ноутбуків, і заряджати, наприклад, і використовувати їх можна ось таким от тригером. Посилання можу залишити в описі під відео ось тут під низом. Ви можете перейти на Aliexpress, також переглянути цей модуль. Він є в трьох варіантах, якщо ви хочете замовити. Не забувайте підписуватися на канал, також ставити вподобайку та писати будь-що в коментарях, що ви думаєте про цей тригер. Також не забувайте донатити на нашу армію, тому що нашій країні треба перемога. Слава Україні!